І до лінії фронту. Танки, два зенітно-ракетні комплекси росіян знищили на Донеччині наші бійці. Про це повідомляє оперативно-стратегічне групування військ «Хортиця». Працювали еф пі ві-дронами пілоти комендатури швидкого реагування розвідувально-ударних безпілотних авіакомплексів «Фенікс» бригади «Помста». На кадрах видно, що ворог намагався маскувати свою техніку та зброю поміж дерев, але удари по них були дуже прицільними. І далі будемо говорити про ситуацію на фронті. Сьогодні це Курський напрямок. Петро Гайдащук, старший офіцер відділення комунікації вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, наразі з нами наживо. Пане Петре, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю наших телеглядачів.
Перш за все розпочинаємо розмову з того, що ми можемо вам допомогти ефективніше нищити противника. Зараз глядачі бачать ку ар-код і так само рахунок, за яким можуть задонатити. А ви розкажіть коротко, будь ласка, на що збираєте і як швидко просувається цей збір?
Так, збираємо на найосновніші потреби, на те, що потрібно на передовій. Це дрони по типу Mavic три T з тепловізійними камерами і також системи радіоелектронної боротьби для того, щоб боротися з дронами противника. Це наш постійний збір. Зараз ті, хто бачить цей ку ар-код, це ку ар-код для донатів, для допомоги вісімдесятій окремій десантно-штурмовій Галицькій бригаді, яка зараз на Курщині. Нам завжди потрібні дрони, адже ці дрони по типу Mavic ми використовуємо саме на передовій для виявлення противника, для коригування артилерійського вогню. Дрони з тепловізійними камерами допомагають нам краще вночі і зараз в холодну пору виявляти ворога, виявляти його ще на підступі і знищувати, тим самим не даючи йому дійти до позицій наших десантників. Тому всі, хто зараз бачить цей ку ар-код, донатьте, бо наша з вами перемога – це наша спільна справа.
Обов'язково тільки так. Зараз же хочу розпитати, яка оперативна ситуація. Напередодні аналітики Deep State повідомляли про просування росіян по грибках. Чи можете ви підтвердити якісь локальні успіхи противника? І як ви бачите їхню мету? Утримати позиції чи все ж таки відбити ваші, зокрема? Ну і як, яка наша ціль там також?